Всім привіт з Риму. Ось бачите, яка жовта-жовта трава. Ще місяць тому вона була зелена-зелена, але нещадне римське сонце все випалює. Десь через місяць вже почнуться пожежі римські, буде все горіти, ця трава. Я стою на зупинці, йде дощ, вже двадцять хвилин чекаю автобус, їду до психолога. Ой, отак от дарма гаяти час на цих зупинках.
Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. І я заздалегідь прошу пробачення у тих, кого тригерить те, що я невірно розмовляю українською, те, що я постійно вставляю якісь то італійські слова. Сьогодні їх буде багато, буду їх підписувати. І навіть якщо я якесь то слово кажу невірно українською, я теж намагаюся його підписати. За що ще попросити пробачення? А, за те, що в мене стілець буде скрипіти, тому що в мене іншого немає, і він буде скрипіти. Ну, за те, що будуть вічині, о, вже почала вставляти італійські слова. За те, що сусіди будуть кричати, зараз канікули, і тут двоє онучок, онучок, так, вони бігають, пригають, італійські діти, вони дуже голосні, тому ви будете їх теж чути. Я теж за це прошу пробачення, тому що я не в своєму житлі, а в оренді. Боже, ще й... Ой, я, може, навіть і не виставлю це відео. Вже задовбалась, блін. Ніколи не, не роби добра, знаєте, от завжди, завжди ось так. Що тут у мене? У мене навіть а, оця зарядка вся перемотана ізолентою. Так. Ой, боже мій. Оп. Дай Бог, щоб воно ще записувалось. Так. Стій рівно. Ось так. Тому що збоку буде зарядка. Мені потрібно висловитись, тому що, знаєте, накипіло. От сьогодні я отримала, знаєте, от просто на рівному місці.
Так, мені потрібно висловитись. Вже, вже все дістало, просто, просто дістало вже все. Коротше кажучи, сьогодні я повинна була йти до свого психолога. Ми з нею домовились, що ми зустрінемося о десятій. Так, так от, сьогодні о десятій ми повинні були зустрітися з моїм психологом. Я встала о шостій. Там, все зробила, і гімнастику, і пігулки свої прийняла. Е, значить, о дев'ятій я вже стояла на зупинці автобусу і чекала. Я вже е, звикла до того, що я повинна чекати автобус тридцять-сорок хвилин, годину. Я вже до цього звикла, я беру навушники, от, я дивлюсь YouTube, лекції, подкасти, ну тобто, але ти стоїш під сонцем. І от е, сьогодні ви бачили на початку відео, за сорок хвилин, що я чекала автобус, а, погода змінилась буквально чотири рази. Спочатку було дуже холодно, дуже холодно, темно, потім пішов дощ, потім дощ з грозою, потім вийшло сонце і стало так жарко, так жарко. А потім оця вся спека, оця вся жара і спека, вона змінилася на знову таки, знаєте, холодний-холодний вітер. І ти стоїш за сорок хвилин, отак от в тебе а, погода, і я вже казала і знову скажу, хто має проблеми, серцево-судинні захворювання, проблеми з серцем, ну дуже важко йому буде жити в Італії, дуже важко, принаймні у Римі. Так от, автобуса немає, немає, немає. До психолога я запізнилась. Ну, все одно ми з нею дуже добре поговорили. От, і через годину я виходжу від неї, і в мене така, знаєте, дилема. <laughs> Тобто я розумію, що зараз вже такий час а, ближче до обіду. Всі італійці, які працюють в обід, і, ну, наприклад, в них обід о дванадцятій, але в одинадцять, об одинадцятій вони вже перестають працювати. Вже так, знаєте, ну, вже скоро обід, ну, що там працювати. От. І я така думаю, окей, зараз одинадцята, зараз будуть ще гірше ходити автобуси, на яку ж мені зупинку йти? Наліво чи направо? <laughs> Ліпше я б пішла б наліво, знаєте. А я пішла направо. Боже, пішла направо і думаю, так, там в мене зупинка, значить, під кришею. Якщо піде дощ, ну, в мене буде криша над головою. Потім там на цю зупинку приходять чотири автобуси. Тобто ймовірність того, що хоч щось до мене прийде, хоч якийсь то автобус, вона зростає. Думаю, ладно, піду направо. І, значить, пішла на ту зупинку. Прийшла, оці ящерки так шух, знаєте, Розбіглися, я сіла і сиджу, така, дивлюсь, отакі очі зробила великі, і дивлюсь на тих ящурок, щоб вони до мене не наближались. От. І тут я бачу на протилежній стороні дорозі, дороги, а вона дуже-дуже жвава, там чотири полоси дороги, знаєте, і машини йдуть, і кам'яни, ну тобто е, вантажівки. І настільки незручно от, е, розташована ця фермата, оця зупинка, що вона нібито на такому, знаєте, на курві такій, от курва, курва це в нас буде на повороті, ось. Що, ну, дуже небезпечно переходити дорогу навіть, навіть по пішохідному переходу. Я вже не кажу от по, по цій, по зебрі, тому що водії тебе не бачать. І вони з такою швидкістю мчать, це італійські водії, де стоїть знак тридцять кілометрів, тридцять, тому що курва переколю... е, е, небезпечний поворот. Ви розумієте? Ні, вони сто кілометрів, сто кілометрів. Ну, я перейшла дорогу ж, я вам вже сказала, я вже була на зупинці. В той час, як я бачу, що на протилежному боці дідусь, такий старенький-старенький, він, він ледве йшов. Він ледве йшов, він просто, знаєте, він спотикався. А в нього ще е, був такий портфель дуже великий такий і важкий. Він його ледве ніс. В нього були такі, знаєте, чорні-чорні великі окуляри. Він весь тремтів, і він пішов переходити дорогу не от в тому місці, де пішохідний перехід, знаєте, а просто отак, навмання. От, от, от як воно йде, так і йде. І він отак по міліметрику, по міліметрику чипчикує, значить, до мене. В мене очі стали ще більше, тому що я бачу, там машини їдуть, там машини їдуть. Я вискочила посередині дороги, стала махати руками, стала, значить, руки розставляти в різні боки, вхопила того старенького і потихеньку ми з ними перейшли дорогу. Ми з ним перейшли дорогу. Боже, як я налякалась. Я так налякалась, ви, ви не можете себе, собі уявити, що таке італійські водії, які не збавляють швидкість. Вони тебе зіб'ють і поїдуть далі. Перейшли ми дорогу. Цей дідусь, він труситься, він тремтить. А я сама там була, нікого не було, я і оцей дідусь. І він мені: ой, я тобі дякую, я тобі дякую, Боже, come sei bella. Думаю, господи, йому, знаєте, років дев'яносто, а може там і сто років. Ну воно ж італійське, воно made in Italia, ви розумієте? Йому навіть в такому віці, йому все одно, де переходити дорогу, але коли він бачить жінку, неважливо, як вона виглядає, тому що Come sei bella. І він мене схвати, схватив за руку і мені таки каже: моя хороша, я тебе прошу, будь ласка, допоможи мені сісти в автобус. Мені потрібно в, значить, Casa di Cura. Casa di Cura – це в нас є два типи. Це Casa di Riposo, це як будинок для літніх людей, а Casa di Cura, di Cura – це будинок, де, ну, там літні люди, але трішечки з психічними відхиленнями. Але е, в цих інстанціях, інституціях, скажімо так, іноді е, тебе лікують просто спеціалісти. І, наприклад, мені дуже часто дають е, скерування саме йти, наприклад, в будинок для літніх людей, щоб мене оглянув невролог або кардіолог. Ну, тобто, отак от тебе, знаєте, кидають. І цього старенького теж. Він каже, мене звати Карло, dammi tu. Ну, тобто, можеш мене на ти називати. Я кажу, Карло, ma come mai, come mai, Карло, perché sei solo? Ну, тобто, як же ж так ти один? А, а він мені ще сказав, каже, я нічого не бачу, мені тільки прооперували очі. Дівчата, я може як-то незв'язно, незв'язно буду розповідати, тому що я ще під емоціями. Я кажу, в тебе є діти, в тебе є дружина, онуки, чому ти один? Ну, нічого страшного, я один, нічого страшного, моя дружина теж в лікарні. І, значить, а один син в нього працює, інший син в нього поїхав, значить, робити вакансу, тобто відпустку в Іспанію з дружиною. А от йому потрібно було, значить, ж, в цю Casa di Cura. Каже, мені там потрібно взяти appuntamento, візит до лікаря. От. Для мене і для дружини. Я кажу, ну окей, давай, оскільки тут шість автобусів, дай мені назву адреси, де розташована ця інституція, я подивлюсь по своєму додатку і я тобі скажу, на який автобус тобі потрібно сісти. Думаю, господи, ну старенький, сам, а він ще труситься, цей портфель в нього падає. Він почав в тому портфелі шукати, значить, оце скерування від лікаря, щоб подивитися, куди ж той лікар його направив, ви розумієте? От. І оце все, я все підбираю. Причому в нього портфоліо, тобто його гаманець, просто стирчить з заднього, задньої кишені, Тобто там будь- будь-хто може забрати. От, ну, коротше кажучи, і в нього ще руки тремтять, тому що, ну, все, ну, він, він дуже-дуже старенький, дуже старенький. Я на нього так дивлюсь, мені так його стало шкода, от, от, от просто шкода, я, шкода, я подумала, ну, ми ж теж будемо такі. І не факт, що наші діти будуть за нами отак от доглядати. Може, теж отак от в дев'яносто років я буду сама плентатися по Риму або по Харкову, знаєте, нікому не потрібно. І шукати лікарню. От, думаю, окей, зараз я йому допоможу. Принаймні, він так тремтить, я йому допоможу дійти до лікарні. Тобто ми знайшли в нього в портфелі адресу, куди йому йти. Це було зовсім в протилежному боці від, знаєте, мого будинку, де, де я живу. От. Це було мені навіть не по дорозі, в мене були свої справи. От чого я, чого я за це взялась, от чого. Коротше, знайшли, де ця лікарня. Потім ми з ним вийшли з автобусу, взяли потрібний автобус, вийшли з автобусу, а він на мені просто висить. Я ж йому кажу, ти можеш мені дати е, телефон свого сина? Я йому подзвоню, я йому все розповім, що ти не можеш без сторонньої допомоги, е, значить, йти. Він, ні-ні-ні, нічого, нічого, він працює, не потрібно його турбувати, ти тільки мене приведи, значить, в цю лікарню. Думаю, блін, ну його син працює, в мене теж є свої діла, справи. Але мені ж, ну, блін, ну, ну як його бросити, пос, кинути по, по, посеред стради? Ну, ну як, дівчата? Коротше кажучи, і, і потім я ж не можу в нього е, видирати з рук його портфелі, там, коприсатися, шукати телефон сина. Ну, що мені було з ним, з цим дідусем робити? От. Переходить він дорогу як хоче. Прийшли ми до лікарні, взяли талончик. Думаю, господи, я і не думала, що я сьогодні потраплю ще в лікарню. Розумієте? Сиділи ми в тій очереді, в тій черзі ми сиділи десь півтори години так точно. От. Звичайно, це виглядало, нібито він прийшов з баданти. Розумієте? От. І, а він ще дуже-дуже голосно говорить, і вся черга чує. І ось він мені каже, значить, Маріанна, <laughs> кричить, Маріанна, ма де ти працюєш? Де ти працюєш? Я кажу, я не працюю. Ну, давай же ж йому казати, що я не працюю, що я вчусь, італійську вчу. А скільки ти вчиш італійську? Я кажу, один рік. Ну, що я йому буду розповідати, що я тут десять років вже живу. От. Останній рік вчу, <laughs> один рік, кажу. О, ти так добре говориш, так добре говориш. От, а, і він почав, цей дідусь, всім розповідати в цій черзі, а ми з ним вже е, Abbiamo parlato, тобто вже поговорили на зупинці, я йому сказала, що я з України, що я з Харкова. Ой, Господи, що в мене є донька, і що в мене є там брат, і таке все. Ну, знаєте, як італійці питають, per passare tempo, ну, щоб, як то, е, поки чекаєш автобус. От. І він почав оце кричати на всю чергу. Ось бачите, ця ragazza, оця дівчина, вона не моя badante, вона мене знайшла sulla strada, тобто на дорозі мене знайшла. Вона мені допомагає. Я, а, і каже, вона з України. Україна, каже, molto forte, ну, тобто дуже сильна країна. От. І я бачу, оця вся черга, отак от дивиться, знаєте, me ne frega niente, тобто їм все одно, їм все одно. Окей, там, що я з України, це, як то, це vita mia, тобто це моє життя. Але це ж ваш італієць. Я його знайшла на дорозі, без дітей, без дружини, без nipoti, ну, без е, онуків. Він був сам, йому ніхто не допомагав. Італійці бачили, як він переходить дорогу, і відверталися. А я, як дурна ото, пішла і його, значить, почала йому допомагати переходити дорогу. От. Я, чесно кажучи, я подумала, що от я його приведу до лікарні і все, і на цьому моя місія закінчиться. Потім я його там залишу, ми передзвонимо його сину і скажемо, працюєш ти, не працюєш, твій батько не може достатися, значить, дістатися додому, кидай роботу і їдь за ним, от, за батьком. Ні. Ну, тобто я думала, що хтось, знаєте, хтось озветься, хтось скаже, ой, ну, давайте я вже буду з цим стареньким. Ні, нікому воно не потрібно. Їх італієць, він їм не потрібен взагалі. Коротше кажучи, ми дочекалися з цим Карло наш номерочок. Підходимо до спортелло, а він повинен був для своєї дружини і для себе забронювати візит до лікаря, до невролога, до речі, до ортопедіко, неврологу, ну, хто їм допомагає там ходити. От. І йому сказали, що от це appuntamento, цей візит, він платний. Якщо ви хочете безкоштовно, це потрібно йти в іншу лікарню. Я така думаю, ні, в іншу лікарню я з ним нікуди не піду. Нікуди. І він такий, о, як? А ми вже, ну, дві з половиною години ми втратили, просто ми втратили в цій черзі, поки доїхали, ви розумієте? Я теж, в мене сьогодні були плани, ще мені потрібно борща зварити, знаєте, в магазин сходити, я думала.
От. І цей Карло, цей дідусь такий, а, ні-ні-ні, per pagamento, ну, тобто за гроші я не буду, я не буду цей візит бронювати. Все, каже мені, пішли додому. Він же до мене звик, що я нібито його, знаєте, асистенти. От. Каже мені, пішли додому. Я кажу, який додому? Потрібно дзвонити твоєму сину, дай мені свій телефон, я подзвоню сину, щоб він тебе від, ну, звідси забрав, тому що в мене теж є свої діла, я повинна, ну, вже бігти, мене чекають. От. І я так це кажу, знаєте, вголос, так от голосно це кажу, думаю, ну може, ну хтось, ну хтось, може, може ця охорона оцієї лікарні, ну може ця охорона як-то його з собою залишить, цього Карло, дідуся, а я піду по своїм справам, тому що ну, я теж, я теж себе не почуваю добре. І це все відбувається в таку спеку, під таким палючим сонцем. Це вже була десь перша година, обід. Коротше кажучи, оцей Карло, дідусь, він в мене вчепився, тремтить, плаче, каже, я нічого не бачу, йти не можу, не кидай мене, пішли, значить, це, додому, пішли додому, я живу тут неподалік. Пішли додому і все. І, і я, ну, дуже буду тобі вдячний, і тільки мене відведи додому. Коротше кажучи, виходимо ми з лікарні. Пройшли десь, ну, сто метрів буквально, а він же йде отак, міліметрик за міліметриком, і він е, вісить на мені. І навіть якщо він маленький, старенький, весь, знаєте, зморщений, весь, е, він все одно важить, і мені вже теж як-то вже темно, знаєте, перед очима стає. І тут ми чуємо такий odore di cibo, тобто запах їжі. От. А якраз оця перша година, друга година італійці обідають. Fanno pranzo, тобто роблять обід. І поруч ресторан, і там, ну, так від нього, знаєте, так, такий запах їди, а я ще голодна, <laughs> в мене час їсти. І цей Карло, дідусь такий, о, ristorante, каже, ristorante, пішли в ресторан, пішли ti offro un bel pranzo, ti offro. Значить, я тобі а, пропоную а, обід, можеш все собі замовляти, а вже потім ti giuro, ti giuro, тобто я тобі клянусь, що вже потім я тобі дам телефон, і ти можеш передзвонити моєму сину. Я стою, знаєте, от хоч плач, хоч плач, я, я не можу його кинути просто, але дуже хочу. От нехай це, це виглядає не по-людськи, але я дуже хочу його залишити отут, на дорозі, де я його і підібрала, цього Карло. Тому що в мене є свої справи. Мені по життю ніхто не допомагає. Мені потрібно ще tante cose da fare, знаєте, зробити. От. Тобто зробити ще дуже багато чого. Ні, я з цим Карлом.
І знову ж таки, він цей свій портфель отак от тримає, отак тримає і не відпускає. Ну, не буду я в цьому портфелі коперсатися. Потім я така дивлюсь, там, значить, стоять карабінєрі. Машина, і теж вони десь там в барі взяли собі паніно, тобто бутерброди, і в цій машині карабінєрі, оці, чи поліція, я в них не розбираюсь. Мені здається, що поліція – це такі, як такий колір машини синій, а карабінєрі чорний. Мені здається, була синя машина. От, і вони прямо в машині, там, значить, у них обід. Я до них підходжу з цим Карло і кажу, так і так, я знайшла старенького на дорозі. Ми вже з ним були в лікарні, вони взагалі не розуміють, що я від них хочу. Я кажу, ви розумієте італійську? Вони, так, так, ми вас розуміємо, сіньора, ма, що ви хочете? Тут втрутився Карло, і цей Карло, дідусь, їм каже, хлопці, їжте, відпочивайте, оця персона Санта, оця Донна Санта, тобто я, я Донна Санта, свята, свята жінка, яка його знайшла, оця Донна Санта, вона мені допомагає знайти мій дім, вона molto responsabile, тобто вона така відповідальна, я з нею, все гаразд, все гаразд. Ці поліцейські, а, ну все гаразд, і все гаразд. Я кажу, ні-ні-ні, не все гаразд, я його хочу залишити з вами, тому що мені потрібно йти. Вони, як з нами? З нами не можна, ми на роботі. Сіньора, якщо, значить, дідусь відчуває до вас довіру, ви повинні бути з дідусем, а ми на роботі. І, значить, відкусує бутерброд. О, Боже, дівчата, це Італія. І цей дідусь мені каже, andiamo facciamo pranzo. Мені потрібно, каже, прийняти пігулки, час прийняти пігулки, мені потрібно поїсти йому, Карло. І, значить, ну, пішли у ресторан. Поліцейський мені каже, ось бачите, сіньора, все добре, йдіть у ресторан, відпочиньте. Я кажу, я хочу додому, потрібно е, зателефонувати його сину, щоб він його забрав від мене. Сіньора, ну його син може е, працює. Я кажу, так в мене теж є tante cose da fare. Ну, тобто багато діл, справ теж в мене є. Ці поліцейські на мене дивились, як ото, знаєте, як баран на нові ворота. Коротше кажучи, ми заходимо в той ресторан, а оце Карло, Боже, він тремтить. І він же тремтить, тремтить, а він почуває, що він поруч з жінкою. І він дуже, він розмовляє дуже голосно, ви розумієте, дуже голосно розмовляє. Мені, мі vergogna, мені дуже-дуже було, як вам сказати, соромно. О. І він кричить на весь ресторан, що Боже, яка ти гарна жінка, яка ти, значить, bella, і яка ти buona, і яка ти санта. І Можеш собі замовляти все, що хочеш, pago io, ну тобто сплачую я. Я кажу, я візьму тільки un caffè, тільки кофе. Все, каву візьму і все, і підемо. Хоча мені каву не можна. Але я вже була під таким стресом. Він такий, яку каву? Яку каву? Ми повинні взяти каву, ми повинні взяти, значить, bel pranzo зробити. В мене є гроші. Ти думаєш, в мене немає гроші? Господи. Він починає з задньої кишені е, доставати гаманець. Всі ті гроші в нього падають. Все це, оце, знаєте, розсипається по підлозі. Там було три хлопця. Значить, той, хто був на касі, потім хлопець був, значить, кам-, камер'єре, тобто офіціант, і там, чи повар, чи хто він був. От. Вони почали мені допомагати ці гроші збирати. Я не знаю, всі ми гроші позбирали, не всі. Все, що було в тому портфелі того Карло, дідуся, все теж висипалось, тому що він, знаєте, йому хочеться щось зробити, але в нього така е, нейропатія, господи, це, напевно, чекає і мене, тому що в мене теж е, невропатія, я не хочу до цього дожити, тому що в нього все тремтить, руки тремтать, тремтять, ноги тремтять. Ви розумієте, він відкриває свій, значить, оцей е, чемодан, цю валізу, оцей портфель здоровезний, все з нею сипеться просто. І la chiave della casa, ну тобто, все, я вже, я вже себе чую, що я починаю все заміняти італійськими словами. Тобто з цього портфелю все висипалось, ви розумієте? Все висипалось. Зараз я відключусь, вип'ю водички, трішечки подихаю і пригадаю всі українські слова, що я знаю, і продовжу розповідати. Чао-чао!